Добрий день.
Добре.
Це ми.
Проходьте, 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 передягайтеся.
Я ніколи не думала, що я в шістдесят чотири роки встану на такі е, танцювальні тапки. Але встала і дуже зручно. Думаємо, як дівчата молоденькі танцюють. Але зараз і ми танцюємо, і все дуже класно у нас виходить.
Шість років назад я почала вперше займатися танцями. І от до цього я тепер вже преподаю нашим жіночкам, пані, танці. Я ветеран військової служби. Я прослужила двадцять дев'ять з половиною років Служби безпеки Держспецзв'язок. У мене чоловік інвалід війни. Зараз я за ним дивлюся. Танці – це терапія, яка е, дає емоції, яка дає настрій, яка е, дає жагу до життя. Старшими людьми ніхто не займається. А вони ж теж люди, які хочуть далі е, щось робити, кудись вперед іти. Вначалі я пішла в парк, показала там двом жіночкам. Потім до мене всі, хто міг там займалися, приходили. Поки що бачата, сальса і диско. Така у нас розмінка, це база, з якої ми кожен раз починаємо.
Діти виросли, онуки виросли, часу дуже багато. І тому не знала, куди собі діти. А енергія пре, розумієте, от хочеться чогось. Ходила на пляж, загоряли, зустріли Світу, яка каже: дівчата, що ви тут от лежите? Чого лежите? Ідемо. Ну і ми пішли, звісно. П'ятьох ми ходимо сюди, получаємо задоволення.
Вміє спілкуватись і заразити своєю енергією нас.
Позитивчик, вона, вона позитивчик.
Позитивчик.
Дякую, Світа, що ти в нас є.
А це основне.
У нас у дівчат всі е, чоловіки на фронті. В мене п'ять племінників на фронті. Боже, я так дякую тим хлопцям. Коли я не спитаю, вони кажуть, ну ми ж за вас, ми ж за вас воюємо, щоб ви тут танцювали. То й танцюйте на здоров'я.
Мені шістдесят три роки. Прийшла на пляж просто подивитися, і мене захопило. І я тепер не можу від того відірватися. Це моя мрія, це моя, це моє все. У мене є п'ять внуків, вони повиростали. Старшому сімнадцять, меншому ще тільки сім. Ні коляски, ні памперси, це вже не така допомога треба, як раніше. Так що в мене є свій час для себе, тільки для себе.
Танцями чого займаюся? Тікаю від депресії, по суті. Зараз, коли оця війна, коли таке на тебе нахлинуло, і дитина на фронті, і те, і те. І воно невозможно вроді вийти з тієї ситуації, а коли сюди приходиш, рухаєшся, знаєш, хоч і нога в мене була поломана, реабілітація була, але прийшла і пригаю, і, і слава Богу. Якось так зібралися по інтересам. Ну, всі ми одне одного, по-перше, підтримуємо. Ідемо додому, зайдемо в кафе якесь, чайок поп'ємо.
Чай поп'ємо, поговоримо.
А, а як починаємо говорити, <laughs> ще дві годинки проходить.
Ще дві години. Ще дві години.
Ну, в общем, ну це, це дуже добре. Спілкування – це дуже важливо, особливо для людей старшого віку.
Від сорока п'яти до шістдесяти шести. Просилася і сімдесят чотири жіночка, ну поки що я її не бачила. Вони такі приходять з настроєм. І додому ж приходять з настроєм. Це ж дуже важливо. Волна! Раз, два, три. Був один чоловік, займався в парку, ну і більше не було. Якщо будуть приходити чоловіки старші, то ми будемо тоді робити е, парні танці. Музика різна, українська, і на іспанській мові, і на англійській мові, все підбирається. Бувають бистріші, це я підібрала, що перед цим була дуже бистра, і щоб їх заспокоїти, я <laughs> вибрала таке трохи, щоб було не дуже швидко. П'ять, шість, сім, вісім. Ку-ку. Да. Так, постав, став, красиво, красиво.
Я б знімала би кожен день себе. Я себе дуже люблю. Звізда Тіктока. Я не знала, куди нажимати. Світлана навчила, як себе знімати, як себе показати, що ти красива, молода. На фільтр нажати там. Ще молодша стаєш. Вже тобі не шістдесят три, а тридцять п'ять.
Прийшла Свєта, прийшла така гарна, включили, там вона ну така, ну двадцять п'ять років, хочеться теж такою бути. І, і починаєш, а як Свєта, а куди, а що, а як зайти, а що? Діти бачать і кажуть, боже, мама, що ти робиш? Ти така красива стаєш, ну і все. Болять і ноги, і коліна, і замотую, іноді навіть і плачу вночі, але приходжу сюди і танцюю. І не болять, коли танцюю, радію життю і всім пропоную.
Раз, два, три, чотири.
Я себе відчуваю молодою. Я молода, розумієте, мене, ну от, крила виросли. Іноді спина болить, і коліна болять, мене спина оперована. Але, як Наташа говорить, коли ти танцюєш, нічого не болить. А вже як ми спускаємося по сходам, йдемо додому, до тролейбуса, тоді вже ми і кульгаємо, і стогнемо.
Потім у нас буде хор свій, <laughs> свої пісні, ансамбль.
Головне, що є, є бажання.
Що ще ще день придумаємо.
Так. Ми так само ми збираємося з гітарами, так класно грають.
Так, гітару. Я приношу гітару, ми збираємося, співаємо. Танцювала, ми вже пристроїлися.
Танцюють молоді зовсім, а ми пристроїлися.
З нами йде на чай.